Лисий з Brazzers, знаменитий порноактор Джонні Сінс підтримав Україну та заявив, що йому не подобаються росіянки. А от відомий голлівудський актор Мікі Рурк оголосив про збір одного мільйону доларів та закликав світ допомогти відбудувати Херсон. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Ой, за що я люблю Україну? За свободу, можна так сказати.
Мгм.
Ну, тут реально...
Сказала порноактриса, де не легалізована <laughs> порноіндустрія.
Ві... Ні, ну, загалом себе вільніше почуваєш тут, ніж будь-де в Європі.
Так, так.
Отже, на інстаграм-сторінці української акторки фільмів для дорослих Джозефіна Джексон, справжнє ім'я якої Юлія Синюк, з'явилася фотографія з лисем із Brazzers. На цьому знімку він позує у чорній футболці з синьо-жовтим тризубом, яку вона подарувала йому. Легендарне фото з Джонні Сінсом. Я свою місію виконала і загербувала Джонні. Йдеться у підписі до кадру Юлії. Як відомо, вона родом із міста Золочів Львівської області. У коментарі виданню «Еспресо Захід» українка розповіла, що її американський колега з легкістю погодився на спільне фото, хоча спершу і поцікавився, що саме означає малюнок на футболці. Юлія пояснила йому, а також додала, що українці точно оцінять такий вчинок з боку знаменитості фільмів для дорослих. Синюк виявилася права, адже у коментарях під описом громадяни нашої країни залишили чимально схвальних відгуків. Коли я запитала, якої національності дівчата йому не подобаються, він сказав росіянки. А на запитання про те, хто найбільше подобається, однозначно сказав, що українки.
Хто я? Пожежник із Полтави. Депутат. Батюшка з Диканьки. Вчитель української.
Нагадаю, що Джонні Сінс розпочав кар'єру порноактора у дві тисячі шостому році. За ці роки він встиг знятися у близько семисот стрічках. Справжнє ім'я чоловіка – Стів Вульф, йому сорок п'ять років. Шалену популярність він здобув після багатьох мемів, у яких з'являвся в ролі представника тієї чи іншої професії. Чимало людей жартують та називають Сінса відомим лікарем, видатним вчителем, вправним сантехніком і так далі.
Хто я? Пожежник із Полтави. Депутат. Батюшка з Диканьки. Вчитель української. Ні, я програміст.
Саме такі професійні прізвиська і зробили його впізнаваним серед акторів, які грають у фільмах для дорослих.
Я просто доначу фінансово, коли я маю можливість. Я вирішила, що треба просто раз в місяць, ну, тобто цілий місяць я собі створюю сама свою банку, я собі сама туди скидую гроші, і в кінці десь там, ну, я в районі, я ставлю завжди тридцять п'ять тисяч гривень, щоб було тисячу доларів.
Угу. Угу.
І все, і потім в кінці місяця я тисячу доларів комусь, кому я вважаю за потрібне, скидаю.
Юлія Синюк народилася в Золочеві на Львівщині. Після дев'ятого класу приїхала до батьків до Львова, де навчалась на факультеті міжнародних відносин Львівської комерційної академії. Що стосується Юлії Синюк, то вона почала зніматися у порнофільмах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і на той момент дівчині було двадцять три роки.
У дві тисячі двадцять першому українка взяла участь у зйомках комедійного міні-серіалу «Порно. Я кохаю тебе». Через рік вона стала другою у переліку тих, кого найбільше шукали українці на платформі Pornhub.
Що е, з батьками? Що вони сказали тобі насчет цього?
Ну, то звичайно, що вони якби не були раді тому, чим я займаюся, але я ж тобі говорила раніше, що я одна в сім'ї, і відповідно, щоб не втратити свою єдину доньку, їм потрібно було змиритися. Ну, ми говоримо про маму, з татом я і так е- була не дуже в близьких стосунках, скажімо так, до того, відповідно, я з ним і далі, типу, не в близьких стосунках, нічого не, не помінялося.
А от відомий голлівудський актор Мікі Рурк підтримав українців та звернувся до світу з важливим повідомленням. У своєму інстаграм знаменитість опублікував відео. Він звернувся до українців, привітав їх із Новим роком та побажав, аби дві тисячі двадцять четвертий рік приніс лише найкращі моменти. Мікі Рурк зазначив, що переймається долею України та хоче, аби люди не страждали від розв'язаної Росією війни, пише Т С Н.
And Happy New Year to everybody, everybody in the Ukraine. And I wish you all the best in the in the world in this new year. I know you people are going through a lot of really terrible shit. And uh, my assistant, who's been with me for ten years, uh, Dima, is from Ukraine, and I love him very much. And he has twelve family members back in Ukraine. Dima's from Mykolaiv.
Мікі Рурк закликав світ допомагати Україні з відбудовою, зокрема Херсона. Актор хоче, аби людям, які через війну втратили свої домівки, було де жити та проводити час із сім'єю. Задля цього знаменитість оголосив благодійний збір. Рурк планує зібрати мільйон доларів на відбудову Херсона.
Trying to do is help the people that are going through really hard times and help them rebuild and or build their houses so they have a someplace, to, a safe place to to be with their families and and protect the little ones and the old people. And uh, please help me with donations is gonna really help all the people in the little city Kherson. And so we're trying to raise one million dollars and help all the people that are that are really uh, in bad shape and really suffering. And
Тож, що відомо про актора та його підтримку України? Рурк сказав, що хоче бути похованим в Україні. Колись актор розповідав, що він хоче бути похованим в Україні, і це не абстрактне бажання, адже актор знає, де саме має бути його могила. Він хоче, щоб його поховали у селі Загірці Хмельницької області, адже саме там і досі живе бабуся його помічника та друга Дмитра Корнійчука. Я говорив Дімі, коли помру, не хочу, щоб мене поховали тут. Він показав, де похований його дідусь, і я хочу, щоб мене поховали там, зізнається Мікі Рурк. Ще у дві тисячі двадцять другому році Мікі давав інтерв'ю П'єру Моргану, в якому розчулився через жахливі події в Україні. Тоді Рурк розповів, що бачив знімки жахіть, які творила російська армія.
Зокрема, як люди шукали своїх родичів у руїнах будинків. Але фото, яке зачепило мене найбільше, це знімок старого чоловіка з котиком на руках. Старий вижив, його будинок розбомбили. Він втратив п'ять членів своєї родини, розповів актор, ледь стримуючи сльози. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!